Люди не вміють говорити з конкретикою. Коли людина в розмові плаває в мутній воді, і вона вчисто категорично не хоче переходити, бо не має навику чітко формулювати і структурувати і обозначати свої думки і те, що з нею відбувається. Проблема теперішніх дорослих в цьому суспільстві – це те, що вони виросли в тих сім'ях, де вирішувалися будь-які незручні питання, якісь конфлікти через крики, через скандали і з відсутністю емоційної стриманості. І так сам факт емоційної розпущеності став нормою нашого суспільства. Декілька десятиліть тому люди могли собі це дозволити. В теперішній же час, де в нас іде тотальна сенсорна, інформаційна, емоційна перегрузка, то розгадувати, про що там хоче і натякає, і думає інша людина, зараз це нафіг нікому не впало по факту. І ті люди, які не вміють комунікувати напряму, не вміють видержувати якісь неприємні, некомфортні розмови, вони вилітають на обочину життя через те, що ними ніхто зараз не хоче заморачуватися. Чим далі, чим швидше рухається це наша машина цивілізації, вона зараз рухається на таких швидкостях, що світ взагалі по своїм швидкостям не відповідає навіть біологічній природі людини, то додатково себе навантажувати тим, щоб розгадувати чужий настрій, чужі бажання, чужі незрозумілі натяки, зараз стає таких людей все менше і менше, які готові тим займатися. Тому, коли звучить з кожного утюга, що ваш ресурс, ваша енергія, ваш час – це найдорожча валюта, це по факту так і є. І з кожним витком розвитку нашої цивілізації вона стає все дорожчою і все ціннішою.